У будинку, що по вулиці Соборній, шістнадцять, цьогоріч з'явиться новий підйомник. Ліфт у цій багатоповерхівці возить пасажирів уже більше двадцяти п'яти років і ресурс свій вичерпав. До того ж над ним неабияк познущались самі городяни.
двадцять другого лютого буде розглядатися питання бюджету розвитку міста, будуть передбачені капітальні видатки. Це буде заміна Соборна шістнадцять, там ліфти понад двадцять п'ять років, це сімнадцять все-таки зупинок, це вартість обладнання і роботи і так далі, це майже п'ятсот тисяч гривень.
Мешканці шістнадцятиповерхівки вже мріють про обнову. Навіть зметикували, у який спосіб стежитимуть за вандалами.
Я цікавилася таким питанням, щоб поставити камери, це відеоспостереження. Це чотири тисячі гривень, ну, було в минулому році, щоб дивитись, хто, хто шкодить це от майно. Питань немає, ну а як же, за, за рахунок когось потрібно буде, хто поламав, той повинен, напевне, і його ремонтувати. Якось, ми якось повинні вчити наших людей користуватись ліфтами.
Цього року підприємство «Хмельницький ліфт» з міського бюджету планує отримати більше чотириста тисяч гривень на проведення експертної оцінки ліфтів, які вичерпали свій ресурс. Загалом у місті таких підйомників понад чотири сотні.
Ми проводимо експертизу і визначаємо на термін, наскільки вони ще можуть експлуатуватися. Є такі ліфти, що ми продовжуємо термін експлуатації півроку, і рік, і три. То прикладається зусилля наших працівників, проводиться експертна оцінка дійсно виважено, кваліфіковано, чи придатний сьогодні ліфт до подальшого його експлуатації.
Вкорочують віку підйомникам і самі городяни, псують кнопки виклику, розмальовують кабіни. Ліфтери на несумлінних мешканців знайшли методи впливу. Пластикові кнопки виклику замінюють металевими, антивандальними. Додають клопоту працівникам Хмельницьквліфту і боржники. Наразі мешканці обласного центру та низки міст краю заборгували підприємству майже два мільйони гривень. Нагадаємо, тариф за користування підйомником включений до квартирної плати, окрім тих, хто живе на першому поверсі.
Гострі респіраторні вірусні інфекції та грип атакують хмельничан. Протягом першого місяця року до лікарів уже звернулося більше двох тисяч малих та дорослих городян. Проте медики твердять, що про перевищення епідемічного порогу наразі говорити зарано. Тим часом у дошкільних та навчальних закладах міста особливу увагу приділяють профілактиці ГРВІ та грипу. У сорок п'ятому садочку «Ялинка» лікар Аня та медсестра Даша приймають пацієнтів.
Що вас турбує? Рот болить. А горло у вас дуже червоне. Дайте я вас послухаю. Дихайте. Щоб не хворіти, треба приймати ліки і треба з малиною чай пити. Взимку їсти цибулю і дихати цибулею, щоб мікроби в носі не забилися.
Дошкільний навчальний заклад номер сорок п'ять «Ялинка» відвідують майже три з половиною сотні дітей. У всіх дванадцяти групах нині пахне часником та цибулею. У такий спосіб захищають маленьких хмельничан від вірусів.
Обов'язково в раціон нашого садочка входить на сніданок чай з лимоном. Використовуємо такі народні методи, як вживання чеснику, цибулі, проводимо ароматерапію.
У передепідемічний період, як і протягом решти року, у садочку провітрюють приміщення, належним чином їх дезінфікують та кварцують. Дітей в ігровій формі привчають до загартування та гігієнічної гімнастики. Впевнені, що здоровий спосіб життя сприяє зміцненню імунітету. Відвідування дошкільного навчального закладу сьогодні майже стовідсоткове. Про перші прояви хвороби одразу повідомляють батьків.
Якщо є тільки перші прояви захворювання, батьки викликаються і дитина ізолюється. Те, що проводимо ми ту гімнастику, ту ароматерапію, яка проводиться в садочку, вони також можуть продовжувати це проводити це вдома.
У колегіумі номер шістнадцять імені Володимира Козубняка зустріли зиму у всеозброєнні. Про віруси, які приносить із собою цей сезон, щоразу інформують учнів і тестуванням перевіряють їх обізнаність.
У нас діє в школі клуб за здоровий спосіб життя. Це клуб учнівсько-вчительський. І з представниками цього клубу ми здійснили такий медичний десант, пройшли по всіх класах і нагадали учням про наслідки цієї хвороби, про її перші прояви.
На кафедрі здоров'я та фізичної культури колегіуму діє творча група вчителів, які пропагують здоровий спосіб життя, акцентують увагу школярів на природній вітамінізації, правильному та систематичному загартуванні. Уроки фізкультури намагаються якомога частіше проводити на свіжому повітрі. Діти від цього у захваті.
Зимою ми на санках катаємося, у нас перегони, кожен приносить санки, у нас постійно в класі кучу санок склад, або на лижах.
Зимового спортивного інвентарю вистачає на одночасне заняття двох класів. Проводять такі уроки фізкультури у третьому, четвертому, п'ятому та шостому класах.
Влаштовуємо різноманітні веселі старти для дітей, зокрема перегони на санчатах. Також з п'ятого класу починаємо впроваджувати лижні перегони. І Влаштовуємо невеликі пробіжки, пробіги, це приблизно метрів триста-п'ятсот, щоб вони відчули себе справжніми лижниками.
Усім віковим категоріям лікарі радять одягатися по погоді, не переохолоджуватись, уникати великого скупчення людей. Перед виходом з дому варто змащувати носа оксоліновою маззю, а робочий кабінет провітрювати принаймні два рази на день. У цей період продукти харчування мають бути особливо багатими на вітамін С.
Уже п'ять років поспіль малозахищені хмельничани мають змогу відпочивати у рекреаційному центрі «Берег надії». Путівки на оздоровлення отримують у міському управлінні праці та соціального захисту населення. Тиждень тому група пенсіонерів вирушила у мальовничий куточок. Більшість із них вперше покращують здоров'я у такий спосіб.
В наше время, как говорят, финансы будто бы на низком уровне, и нас отобрали из хора «Едность». И мы десять человек едем отдохнуть. Очень хочется, потому что отдых в нашем, в нашем возрасте это очень полезно.
Чекаю відпочинку чудового, ну і здоров'я тут. Побажаю всім, щоб всі вилікувалися, бігали як олені, співали як ротару.
У рекреаційному центрі організовано чотириразове харчування, медична та трудова реабілітація. До прогулянок на свіжому повітрі додали культурну програму. Сьогодні у «Берег надії» вирушив хор ветеранів «Єдність». З дві тисячі восьмого року у рекреаційному центрі уже встигли оздоровитись понад вісім сотень інвалідів.
Міська рада виділила кошти п'ятсот шістдесят сім тисяч, майже двісті вісімдесят вісім інвалідів в цьому році плануємо оздоровити.
У дві тисячі тринадцятому до Головчинецького центру планують здійснити дванадцять заїздів. Влітку зроблять акцент на оздоровлення дітей-інвалідів до вісімнадцяти років.
тридцять першого січня у Хмельницькому по вулиці Кам'янецькій сталася дорожня транспортна пригода. Лоб в лоб зіткнулись два мікроавтобуси. Шофера понівеченого «Фіата» довелося рятувати ем ен есникам. Його та пасажира «Рено» шпиталізували до обласної лікарні. Водій «Рено» тілесних ушкоджень не отримав.
Основною з причин стало те, що водій не врахував дорожню обстановку та не вибрав безпечну швидкість руху. На даний час слідчим відділенням Хмельницького міського відділу проводиться перевірка, де буде в подальшому встановлено вина водіїв, які порушив правила дорожнього руху. Під час мокрої проїзної частини, це наявність снігу або води, або ожеледиці, водії повинні дотримуватись безпечного бокового інтервалу та безпечної дистанції, обирати безпечну швидкість руху.
Хмельницький письменник Петро Воробей став лауреатом премії імені Гальчевського за подвижництво у державотворенні. Переміг наш земляк у номінації за літературну діяльність. До сімдесятиріччя УПА Петро Воробей презентував художньо-документальний двотомник «Заграва». При написанні дилогії письменник використовував архівні документи та спогади очевидців. Наразі автор працює над третім томом роману. Він називатиметься «Попіл» та буде висвітлювати події сучасної історії України.
Хмельничан запрошують прогулятись вулицями міста за допомогою інтернету. Сервіс Яндекс пропонує користувачам поглянути на панорами більш ніж п'ятдесяти українських міст. До цього переліку потрапив і наш обласний центр. Спеціалісти відзняли майже весь центр, основні вулиці та пішохідні зони Хмельницького. Зйомку місцевості проводили фахівці у червні минулого року. Панорамомобіль проїхав сто шістдесят дев'ять кілометрів і зробив понад двадцять тисяч знімків.